Доброго дня! Це знову Пошта Майдану. Ми хочемо вам повідомити, що в нас вийшли нові марки. І вийшли, і продовжують виходити. Це ви можете поглянути, от такі, які вже є. А це ново. А, до речі, хто не знає, також у нас є конверти нові. Ось зображенням такого от автомобільчика Пошта Майдану. І ви можете поглянути, які тут марки є. Це нова серія. Як вона називається, ми вам поки не скажемо, тому що це таємниця. Але пізніше ми обов'язково напишемо. Вийшло три марки. Це марка з каскою, яка дуже довгий час була атрибутом Майдану. Я навіть сьогодні вдів таку схожу панамку. Далі з бочкою, з палаючою бочкою, яка довгий час гріла майданівців. І також з шинами. Це елемент, який використовувався під час сутичок на Грушевського і того, що тут відбувалося 18-20 лютого. І завтра буде ще одна марка нова, але яка вона, ми вам сьогодні не скажемо, тому приходьте завтра, 25 травня. Якщо спочатку йдіть голосуйте, якщо ви голосуєте, якщо не голосуєте, відразу прямуйте до нас, ми будемо з 11 ранку і до вечора. Чекаємо вас.